Всім привіт! Коротесеньке відео. Хотів би поділитися лайфхаком, як дістати свічку з глибокого свічного колодязя, якщо у вас немає спеціальної свічної головки. Я на оригінальність не претендую, не знаю, можливо, десь така інформація є. Я до цього способу додумався сам, коли ремонтував свій автомобіль, і випадково до нього дійшов. Так ось, нам знадобиться ось така головка одна четверта під біти і подовжувач. За допомогою цього нехитрого інструменту ми можемо легесенько дістати свічку. Ось так. Вона якраз ідеально вставляється в цю головку, бачите, і доволі гарно тримається. Ну, це у випадку, звісно, якщо свічка має ось таке потовщення під насвічник. І ще малесенька порада. Завжди при монтажі свічок запалювання користуйтеся спеціальною змазкою для різьби цих самих свічок запалювання. Я використовую ось таку Liqui Moly, я її купив давно. Цей тюбик, звісно, не дешевий був на той момент, але мені його вистачає вже на багато років. Можна такою, можна будь-якою іншою, думаю, не принципово. Але завдяки цьому ви завжди легко викрутите свічки і не пошкодите різьбу в головці. Ну і ще, звісно, порада номер два. Навіть при затягуванні свічок, по можливості користуйтеся динамометричним ключем, щоб знову ж таки не зірвати різьбу.